Питання є?
Переконливо.
Відсутність запитань свідчить про повне розуміння ситуації. А отже, на раз зібралися, на два звільнили приміщення.
Дайте води. Вона, мабуть, знепритомніла від шоку.
Я можу зробити непрямий масаж серця. Це десь біля грудей.
Не треба. Я пройшов такмед і я знаю, що робити.
Паняночко, це вже замах на вбивство. Мені це нагадало постановку "Ревізора" в 1980.
При всій повазі, це зараз дуже недоречно.
Це якась геніальна акторська гра чи.
А ви як думаєте?
Не женіть нас! В мене вдома чоловік і троє дітей. Мені не можна додому. Цей театр моя віддушина.
Це приміщення тепер моє. І тут буде новий розважальний центр.
Так, стоп! Це якесь свавілля! У мене чинний договір оренди ще на 3 місяці.
А ви дивились фільм "Охоронець"? Там дуже цікавий сюжет. Марія, бажаєте потримати ствола?
Цікава пропозиція. Дякую за відвертість. Але у мене для вас дещо інший сценарій.